Вони можуть і вміють творити гарні речі. Юнаки та дівчата з функціональними обмеженнями доводять це своїми талантами.
Щоб маленьким друзям нашим не було так гірко, взимку почастуйте їх ви смачним обідом.
70 вихованців міських шкіл та спеціалізованих центрів взяли участь у фестивалі творчості «Повір у себе». Його учасники проявили себе у різноманітних жанрах, декламували вірші, співали, танцювали, а ще презентували мистецькі доробки.
Я вже багато років займаюся набивною вишивкою. Мені дуже подобається набивати різні малюнки.
За єдину Україну перед Богом на коліна в молитві станем щирій, щоб жила вона у мирі. Зараз такий час, і я хочу показати, що Україна єдина.
Щороку дітвора дивує своїми навиками і новими здобутками, кажуть в міському центрі соціальних служб. Цього року родзинкою свята стала патріотична тематика. Вона присутня на картинах учасників міського фестивалю «Повір у себе», у їхніх піснях і навіть в танцювальних номерах.
Цього року, напевно, таким центральним моментом нашої виставки є картина про Україну. Як просто дивуєшся, як от діти в нас такі є талановиті і не бояться робити такі речі. Якось самому приходить натхнення щось пробувати себе в чомусь.
«Повір у себе» – це мотивація активного розвитку творчих здібностей особливих дітей. Вони власним прикладом показують, що людські можливості не знають жодних функціональних обмежень.
Тепло, можливо, від тих картин, які ми бачимо на виставці, <clears throat> від тих дитячих робіт, які зроблені надзвичайно талановито. І це ще раз підкреслює про те, що серед наших дітей є дуже багато тих, кому Бог дав оцю велику іскру таланту.
13-й фестиваль творчості дітей з функціональними обмеженнями «Повір у себе» традиційно відбувся з нагоди Міжнародного дня інвалідів. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.